Українські міста й громади перебувають під постійними атаками ворога. Кожного дня наші захисники дають відсіч російському терору. І велика їм за це вдячність. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Про найголовніше дивіться прямо зараз у програмі. Сьогодні в останню путь провели мужнього захисника, серце якого зупинилося у бою за Україну, Володимиром Хижняком. Світла та вічна пам'ять воїну.
Кривава війна, яку розв'язали російські окупанти, продовжує забирати кращих синів та дочок України. Сьогодні, 14 січня, у Свято-Миколаївському соборі Кременчук проводжав в останню путь свого героя Володимира Хижняка, солдата, який загинув, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Солдат Хижняк Володимир Володимирович, 1969 року народження. Народився і проживав у місті Кременчуці, навчався у загальноосвітній школі номер 28, був фізичною особою підприємцем. Призваний на військову службу під час мобілізації 7 грудня 2022 року. Займав посаду навідник кулеметного спеціалізованого відділення.
На жаль, серце Володимира зупинилося 3 січня під час виконання бойового завдання. Панихида за загиблим воїном відбулась у Свято-Миколаївському соборі, де зібралися родичі, побратими, друзі та небайдужі кременчужани. Усі без винятку казали, Володимир був надзвичайно світлою та чуйною людиною, любив готувати.
Дуже любив готувати. Це, да. Він навіть там був в столовій, він дуже гарні блюда робив, він дуже це йому дуже подобалося. Дуже.
Рідний брат Володимира звернувся до кременчужан: «Допомагайте нашим захисникам. Вони віддають за спокій українців найцінніше – своє життя».
Кременчуцьким волонтерам.
Кременчуцьким волонтерам і звичайним людям, які розуміють те, що війна не закінчилась, а вона продовжується. Допомагайте за можливості, хто як може, чим може. Бажано через людей, яких ви знаєте. Якась консерва, цвях і тому подібне, все, що може знадобитися для ЗСУ. Ви розумієте, що ваша допомога конкретно дійде туди. Не забувайте, війна не завершилась.
Поховали героя на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули на російсько-українській війні. Володимир до останнього подиху залишався вірним військовій присязі та українському народові. Світла пам'ять та вічна шана воїну. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Фахівці міськсвітла активно працюють над відновленням вуличного освітлення у дворах Молодіжного. Це важливий етап у забезпеченні комфорту та безпеки для мешканців мікрорайону. Увага на екран.
Додому не страшно ходити, коли темно? Ні. Ні? А як світло буде, краще буде? Ну це точно.
Потому що другим людям не буде світло.
І вони не будуть терятися.
Юні мешканці мікрорайону Молодіжний вже оцінили роботу фахівців міськсвітла, які зараз відновлюють внутрішньоквартальне освітлення у дворах поблизу зупинки вулиця Героїв України. Багато мешканців зверталися із такими проханнями. Добре освітлені пішохідні доріжки – це запорука безпеки громадян.
Це мікрорайон 12-ї школи, він важливий, тому що тут і садочки дитячі, і школа, і дуже багато людей проживає. І ще одна задача, яку цим ми вирішуємо, це заміна старих енергонеефективних ліхтарів на світодіодні. Вони і краще по освітленню, і, звичайно, економлять дорогу електроенергію для нашого комунального підприємства і для нашої громади.
Завдання отримані. На найближчі пару місяців є робота у цьому районі. Я думаю, що після того, як робота буде закінчена, мешканці скажуть нам дякую.
Якісне освітлення підвищує рівень безпеки у дворах у вечірній і нічний час, що особливо важливо для дітей, адже поблизу школа та дитсадок. Добре освітлені вулиці відлякують потенційних правопорушників. Окрім цього, сучасні LED-світильники, які використовують фахівці міськсвітло, дозволяють зменшити витрати на електроенергію. Нагадаємо, що зараз всі ресурси спрямовані на допомогу армії, тому більше схожих робіт будуть проводити після перемоги. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Енергетика та космічно-ракетні технології. Саме це обговорювали сьогодні у Верховній Раді. Усі подробиці у нашому наступному матеріалі.
Сьогодні у Верховній Раді схвалили кілька важливих законопроєктів. Про них на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Один з них надає державну підтримку щодо економічного відновлення ракетно-космічної галузі в умовах воєнного стану. Ще один законопроєкт стосується роботи енергетичної галузі в умовах воєнного стану. Схвалені зміни важливі для того, щоб громадяни мали у своїх домівках опалення, електрику, газ та водопостачання і не переплачували за них. Робота депутатів Верховної Ради триватиме і надалі. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Громада вшановує пам'ять тих, хто віддає за нашу свободу найцінніше – своє життя. У Кременчуцькому ліцеї номер 6 відкрили меморіальні дошки на честь двох випускників – Олександра Лабунського та Антона Левчука. Деталі вже за мить.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу вічну віддають і голову схиляють перед вами.
Війна завжди залишає глибокі рани в серцях людей. І сьогодні у Кременчуці згадували тих, хто віддав своє життя заради незалежності України. У Кременчуцькому ліцеї номер 6 відбулось урочисте відкриття меморіальних дошок на честь двох випускників – Олександра Лабунського та Антона Левчука.
Вони були такі милі, такі дружелюбні хлопці.
Ви знаєте, не віриться. Не віриться, що ми відкрили оці дошки для вшанування їхньої пам'яті. Ми будемо завжди їх пам'ятати. Завжди, скільки б ми не жили.
Вони навчались у стінах цього ліцею, а згодом стали тими, хто мужньо захищав нашу землю від російської агресії. Їхні імена тепер назавжди закарбовані не лише на меморіальних дошках, а й у пам'яті тих, хто були для них найріднішими.
Ну, а война началась.
Як почалась війна, він один з перших пішов до військкомату і сказав: «Мамо, ну а хто як не я?» Він був бойовим медиком. Пройшов навчання в Німеччині, а тоді, в останньому бою, він пішов за пораненим і туди був приліт. Напевно, так доля вирішила і забрала його в мене.
Цей день став символом пам'яті та гордості. Олександр і Антон назавжди залишаться прикладом мужності для майбутніх поколінь. Їхній подвиг надихатиме всіх продовжувати боротьбу за те, щоб мрія про вільну Україну стала реальністю. А їхні імена лунатимуть в стінах ліцею як символ відданості та нескореності, нагадуючи про те, яку ціну доводиться платити за свободу у власній країні. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нарешті перший крок у відновленні роботи Кременчуцької районної ради зроблено. Адже сьогодні відбулося засідання регламентної комісії. Про що говорили та яких висновків дійшли – наш наступний матеріал.
Сьогодні відбулось засідання постійної комісії з питань самоврядування, адміністративно-територіального устрою, депутатської діяльності та етики, законності, правопорядку та боротьби з корупцією Кременчуцької районної ради. Депутати розглянули 15 питань порядку денного, серед яких про дострокове припинення повноважень одразу 5 депутатів районної ради – Ірини Юрченко, Андрія Дрофи, Віталія Волошка, Олександра Казимзаде та Віталія Буленка, а також про припинення повноважень 3 заступників голови районної ради – Едуарда Скляревського, Олександра Климовських та Івана Іпатенка. Розглянули і питання щодо затвердження списку присяжних Кременчуцького та Козельщинського районних судів. Регламентну комісію відвідав і начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін, який наголосив на важливості відновлення роботи Кременчуцької районної ради.
Дякую за те, що сьогодні нарешті вдалося комісії депутатській зібратися. І наразі питання, які накопичилися за ці майже 3 роки, всі розглядаються на комісії і сподіваюся, що наступним буде кроком вже зібрання депутатів на сесію і прийняття рішень. Дякую за те, що перший крок зроблений. Всі депутати всіх фракцій, які представлені у нас в Кременчуцькому районі, зараз доєдналися до цього засідання, до роботи депутатської комісії. Сподіваюся, що наша рада нарешті збереться і буде працювати в інтересах жителів Кременчуцького району.
Члени комісії розглянули питання про звернення депутатів Кременчуцької районної ради до президента України Володимира Зеленського, про звіт голови районної ради про свою діяльність та про дострокове припинення повноважень голови районної ради.
Процедура внесення проєкту рішення про дострокове припинення голови районної ради витримана згідно регламенту. Дійсно, я був тоді на робочому місці, група депутатів прийшла, не застала його на робочому місці, звернулася до мене. Ми пішли, оприлюднили цей проєкт рішення в цій будівлі в трьох місцях.
Працювати нам необхідно, тому що 3 роки орган представницької влади під час Великої війни не працює. Це неприпустимо, це не додає впевненості нашим виборцям, не додає нам самим авторитету як органу місцевої влади. Тому ми вважаємо, що за необхідне збиратися очно, збиратися не дистанційно, не онлайн, а збиратися очно.
Це таке загальне питання, яке важливо вирішити, тому що я бачу цю управлінську кризу, вона є. Має бути спілкування толерантне з депутатами, мають бути організаційні моменти, їх немає. Немає до кого йти, немає з ким спілкуватися. У людини його місце роботи весь Кременчуцький район. Де його шукати? Маячок на нього вішати чи що? Якщо ми бачимо, що ми хочемо працювати, у нас є така єдність, вона і зараз тут є, то, можливо, треба просто змінити голову, і відпустити людину. Можливо, людина не вбачає в собі здатність керувати, якось так.
Розглянуті питання підтримали. Тепер поки що голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський має скликати сесію та розглянути ці питання разом із депутатами. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Про додаткове фінансування працівників закладів дошкільної та загальної середньої освіти Кременчука наш наступний сюжет.
Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань освіти. В рамках зустрічі обговорили додаткове фінансування працівників закладів дошкільної та загальносередньої освіти Кременчука.
Питання – це виділення додаткових коштів для забезпечення муніципальної надбавки працівникам дошкільних навчальних закладів.
Частина цих коштів вже виділена з державного бюджету, однак вона призначена лише педагогам. Тож депутати міськради винесли пропозицію щодо урегулювання виплат для всіх працівників закладів освіти.
Доплату будуть отримувати помічники вихователів, вихователі і повністю персонал, комірники, підсобні працівники, сторожі, двірники, прибиральники, слюсарі, головні бухгалтери, бухгалтери, тобто повністю весь персонал.
Наразі ця виплата планується у розмірі 1300 гривень, а вже з вересня сума становитиме 2600 гривень. Окрім цього, члени комісії розглянули можливість аналогічного дофінансування працівників і інших комунальних закладів культури та спорту.
Безумовно, вся ця категорія потребує відповідне, да, фінансування. Вже є завдання таке, щоб прорахувати кількість цих людей, Яка сума безпосередньо потрібна для того, щоб можна було вирівняти всіх ну, в рамках того, як сьогодні ініціювала держава.
Також на засіданні комісії обговорили надання освітньої субвенції приватним закладам загальної середньої освіти у Кременчуці. Ця субвенція складає 80% від вартості учня у загальноосвітньому закладі комунальної форми власності.
Для того, щоб отримати таку субвенцію, заклад повинен бути ліцензований, пройти відповідні процедури акредитації і бути в єдиній базі закладів установ освіти.
Усі сьогоднішні напрацювання комісії будуть винесені на голосування під час найближчої депутатської сесії міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулося засідання комісії з визначення переможця проєкту пам'ятника військової звитяги на меморіальному секторі урочистих поховань захисників і захисниць на Свіштовському кладовищі. Детальніше вже за мить.
Сьогодні відбулось засідання комісії з визначення переможця проєкту пам'ятника військової звитяги та громадянської жертовності. Цей монумент стане знаковим місцем вшанування пам'яті захисників і захисниць України, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Розпочати роботу з його встановлення на меморіальному секторі урочистих поховань на Свіштовському кладовищі планують вже в цьому році. У рамках порядку денного члени комісії розглянули представлені проєкти від двох учасників і детально обговорили їх художню та концептуальну складову.
Сам центральний стенд прийшов відповідно, ну, такий вже стан не дуже приємний.
Незадовільний.
Да, якщо чесно казати, незадовільний. В вересні об'явили конкурс на те, щоб змінити підхід, змінити центральну алею, центральний такий архітектурний, зробити якусь композицію, яка б відображала вже сьогодення. І ми запропонували учасникам конкурсу підібрати там роботи, виставити свої пропозиції, відповідно, щоб ми могли їх потім з вами обговорити, з громадою, з представниками всіх громадських організацій.
Переможців було обрано одноголосно. Ними стали представники дитячої художньої школи імені Олександра Литовченка. Наступним кроком стане підготовка відповідного проєкту рішення, котрий врахує напрацювання комісії. Це рішення буде винесене на розгляд депутатів на найближчій сесії Кременчуцької міської ради. Це стане важливим кроком до створення місця пам'яті, що символізує героїзм і жертовність наших захисників. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Щоденний терор Росії і ця війна не можуть залишатися проблемою одного лише українського народу. Потрібні спільні дії всіх, хто цінує мирне життя у Європі, в Америці, в усьому світі. Дякуємо ЗСУ та всім, хто працює на перемогу України. Бережіть себе, до зустрічі.